Хочете надати салону сучасні технології? Один апарат, 10 професійних процедур для догляду за шкірою. Все, що потрібно салону краси, в одному корпусі. Перші три контейнери ви заповнюєте водою або сироватками під процедуру. Інші два контейнери для використаної рідини та з генератором водню. Вмикаємо апарат, обираємо процедуру, виставляємо інтенсивність, час і режим на сенсорному екрані і починаємо роботу. З боків регулятори води і повітря, посередині вибір потрібного контейнера, максимальний контроль за процедурою. Перша маніпула – гідропілінг. Вода під тиском і вакуум разом очищають пори, знімають ороговілий шар і зволожують шкіру. У комплекті йдуть додаткові насадки. Вакуум прискорює регенерацію клітин, а завдяки зволоженню поліпшується загальний стан шкіри. Друга маніпула – кріотерапія. Холод зменшує набряки, робить пори менш помітними і тонізує шкіру. Холод активує обмін речовин, усуває дрібні зморшки та зміцнює стінки судин. Третя маніпула – RF-ліфтинг. Вона прогріває глибокі шари, стимулює колаген і підтягує контури обличчя. Перед використанням обов'язково наносимо на обличчя спеціальну косметологічну сироватку або гель. Завдяки впливу радіохвиль зменшується кількість та глибина зморшок та покращується колір шкіри. Четверта маніпула – кисневий розпилювач. Він збагачує косметологічні засоби киснем, тим самим посилюючи їх проникнення і дію, а також зволожує обличчя. П'ятий – фонофорез. Ультразвук допомагає сироваткам проникати глибше, поживні речовини краще засвоюються, а шкіра отримує більше користі. Шоста маніпула – безголкова мезотерапія. Активні речовини потрапляють у глибокі шари шкіри без уколів. Як результат – зволожена, пружна та гладка шкіра. У комплекті йдуть шприц та насадки. Сьомий – скрабер. Видаляє залишки бруду та відмерлі клітини. Шкіра стає чистою та рівною. Восьма маніпула для використання піни. Вона генерує велику кількість збагачених киснем бульбашок, що глибоко очищує, зволожує та насичує киснем. Дев'яті мікротокові маніпули для ліфтингу для обличчя та шиї. Формують контур обличчя, підтягують та зміцнюють шкіру. І остання LED-маска. 7 кольорів світла для вирішення різних проблем шкіри, від акне до втрати пружності. 10 процедур в одному апараті. Замовляйте і пропонуйте клієнтам більше.